Санс, що ти накоїв?
Я думаю, що людина повинна тримати сферу.
Ой, добре.
Ей, розслабся, я виконав тонну роботи сьогодні. Скелетону. Каламбури від Санса завжди будуть актуальними. Всім привіт! Ви на каналі Hans, і сьогодні ми продовжуємо проходити Undertale. Минуле відео закінчилось на тому, що я попрощався з Торі. Не хвилюйтеся, я й пощадив. Людино. Чи ти знаєш, як привітатись з новим другом? Обернись та потисни мені руку.
Ну давай, мені в принципі не важко. Виглядає якось занадто пафосно.
О, привіт, Санс. Я й не думав, що ти будеш на початку гри. Це всього лиш старий добрий жарт з рукою. Це завжди було весело. Але тим не менш, ти людина, правильно? Мене звуть Санс, Скелет Санс. Взагалі-то я повинен зараз шукати людей. Але знаєш, мені якось байдуже, якщо чесно. От моєму брату Папайрусу. Він фанат в пошуку людей. Ей, я думаю, це він стоїть там. У мене з'явилась ідея. Пішли через оці ворота. Так, ходімо через ці ворота. Мій брат зробив їх занадто широкими, тому вони нікого не зупинять. Швидко, сховайся за цю лампу, вона ідеально підходить під твій зріст.
Ой, це зараз Папайрус прийде.
Привіт, братан.
Ти знаєш, привіт, братан, що вже пройшло 8 днів, а ти досі не відкалібрував свої загадки. Ти постійно стоїш не біля свого поста. Чим ти взагалі зайнятий?
Дивлюсь на лампу, вона дуже класна. Ти хочеш подивитись?
Ні, у мене немає на це часу. А що, якщо людина прийде сюди? Я повинен бути готовим до цього. Я буду обраним, я повинен бути обраним. Я зловлю людину. Тоді я, великий Папайрус, отримаю все, чого я дійсно заслуговую. Повагу, визнання. Тоді я зможу стати частиною королівської гвардії. Люди будуть просити стати моїм другом. Я буду купатись в дощі поцілунків кожного ранку.
Можливо, ця лампа тобі допоможе.
Санс, ти взагалі не допомагаєш, ти дуже лінивий. Все, що ти робиш, це клеїш дурня. Ти стаєш лінивішим і лінивішим кожного дня.
Ей, розслабся, я виконав тонну роботи сьогодні. Скелетону. Каламбури від Санса завжди будуть актуальними.
Санс!
Та ну, ти ж посміхаєшся.
Так, і це мене бісить.
Ех.
Чому хтось такий великий, як я, повинен робити так багато, щоб отримати хоч трошки поваги?
Вау, звучить дійсно так, наче ти працюєш над собою. Аж до кістяного мозку.
Ех, я займусь своїми головоломками. А як щодо твоєї роботи? Займись нею вже. Закістяни її. Ні-хе-хе-хе.
Папайрус, звісно, класний персонаж, але після його озвучки в мене трохи болить горло. Добре, ти вже можеш виходити.
Тобі треба йти, він може повернутись, а якщо він повернеться, тобі доведеться послухати більше моїх кумедних жартів. Це точно, жарти в тебе класні. Насправді я не хочу нав'язуватись, але чи не міг би ти мені допомогти? Я тут так подумав, мій брат дуже нудьгує останнім часом. Він ніколи не бачив людей раніше, тому я думаю, зустріч з тобою підняла б йому настрій. Не хвилюйся, він не небезпечний, хоч і намагається таким здаватись. Я буду дуже вдячним, я чекатиму тебе спереду. І сам же пішов назад.
Зручність тієї лампи наповнює тебе рішучістю.
Ось ми знову і зустрілись.
То, як я й говорив про Андайн.
Папайрус, схоже, трохи в шоці. А може й не трохи в шоці.
Санс? О боже мій, це людина?
Папайрус явно не очікував мене тут побачити. Чесно кажучи, я думаю, що це камінь. Оу, ей, а що це перед каменем?
О боже мій! Це ж людина! О боже мій! Санс, я нарешті зробив це. Андайн буде. Я стану таким популярним, популярним, популярним. Людино, ти не пройдеш. Я, великий Папайрус, зупиню тебе. Потім я піймаю тебе. Ти будеш доставлений в столицю. Тоді. Я не впевнений, що буде далі. В будь-якому випадку. Продовжуй, якщо ти тільки посмієш. Ні.
Схоже, все пройшло добре. Не парся, малий. Я буду слідкувати за тобою своїми місцями для очей, мабуть. Зовсім не рухайся. А з чим це може бути пов'язано? Я думаю, ми зараз побачимо. Привіт. Ти добрий, сподіваюсь. Хтось тут рухався, чи мені здалось? Я можу бачити тільки речі, які рухаються. Якщо хтось рухався, наприклад, людина. Я постараюсь над тим, щоб він більше ніколи не рухався. Дого перегороджує дорогу. А, це він що, чухає собі мечем спину? Я не думаю, що це дуже приємно.
Не рухайся навіть на дюйм.
А може дійсно спробувати не рухатись? А, це дійсно спрацювало. Він правду казав. Дого не зміг нічого знайти. Ти приручив Дого. Я навіть і не знав, що так можна зробити. Схоже, він був дуже радий тому, що я його погладив. Дого погладили. Ой, тепер я вже можу його відпустити. Він не зайняв мене багато часу.
Щось погладило мене, і це щось не рухалось. Мені треба трохи жувальних кісток для цього.
Як неочікувано з'явився, так неочікувано і зник. Гей, запам'ятай дещо важливе.
У мого брата є особлива атака. Якщо ти побачиш синю атаку, то не рухайся, тебе не зачепить. Є простий спосіб запам'ятати це. Уяви знак стоп, коли ти його бачиш, ти ж зупиняєшся, так? Знаки стоп червоні, але уяви собі синій знак замість червоного. Просто чи не так? Коли ти б'єшся, думай про сині стоп-знаки. Але так же жовтий був. Пам'ятай, сині стоп-знаки. Та добре, добре, Санс, мені не обов'язково по 500 раз повторювати. О, який милий сніговичок.
Привіт, я сніговик. Я хочу побачити світ, але я не можу рухатись. Якщо ти будеш таким ласкавим, мандрівник. Будь ласка, візьми шматочок мене і віднеси далеко-далеко. Дякую тобі, удачі.
Ти підібрав шматок сніговика.
Ти дуже ледачий. Ти проспав всю ніч.
Це ж наче називається сон?
Виправдання, виправдання. О, людина прибула. Щоб зупинити тебе. Я та мій брат зробили декілька головоломок. Я думаю, ти вважатимеш цю найбільш шокуючою. Як бачиш, це невидимий електричний лабіринт. Коли ти доторкнешся до стін лабіринту, ця сфера вдарить тебе током.
Звучить не дуже круто.
Звучить весело?
Та знаєш, якось не дуже.
Тому що кількість веселощів, які ти відчуєш, на самому випадку, думаю, буде невеликим. Добре, ти вже можеш починати.
Ой, Папайрус, тебе трохи довбануло.
Санс, що ти накоїв?
Я думаю, що людина повинна тримати сферу.
Ой, добре. Ти мені ані трохи не спалив маршрут. Візьми її, будь ласка. Добре, спробуємо ще раз. Людино.
Ну добре, добре, пройду. А мене, до речі, також може довбанути током. Але мені чомусь взагалі шкоди не наносить.
Неймовірно, оце ти хитрюга. Ти вирішив її так просто, занадто просто. Але тим не менш, наступна головоломка буде не такою простою.
Але це вже буде в наступному відео. А на сьогодні це все. Бувайте!